Павло Іващенко прийшов на акцію з висадки дубів у Херсонському парку. Говорить, робить це, щоб відволіктися від постійних обстрілів та зробити щось на користь громаді.
Хотілося б, щоб було більше зелених зон у місті, щоб люди відпочивали. Також всі знають, що дерева – це виробник кисню основний і перероблювач вуглекислого газу та чадного газу з автомобілів та інших джерел забруднення атмосферного повітря. Тому це користь і для міста, для того, щоб очищувати повітря, ну і для жителів це як відпочинок, прогулянки.
Висадка дубів у парку відбувається у рамках всеукраїнської акції «Тарас Шевченко єднає Україну», розповів заступник начальника Державної екологічної інспекції Південного округу Микола Власенко. Ці дуби – саджанці, вирощені з жолудів Тарасового дубу.
Вирощені з них саджанці і відправлені во всі обласні центри, во всі області для того, щоб таку акцію провести і поєднати Україну.
В акції взяли участь як херсонці, так і чиновники. Провести її у четвер вирішили через символічність сьогоднішнього дня, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій.
Сьогодні єднання як ніколи нам потрібно. Сьогодні в чистий четвер вичистимо, вигребемо все, що тут натворила там мразота кацапська, виганемо їх з наших кордонів, <clears throat> з нашої рідної землі, відновимо все, відбудуємо, посадимо нові сади, нові парки.
Такі заходи пройдуть і в інших деокупованих населених пунктах Херсонщини, говорить Дмитро Бутрій. Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.